Добрий день. Значить, друге відео. У нас посилка, яку я, яка, яку я з нетерпінням чекала, яка прийшла тільки за, грубо кажучи, п'ятнадцять днів. Це дуже швидко. Значить, це у нас мають бути багаторазові підгузники з тканини з вкладками. Все позакривано. Так. І тепер відкриваємо. Так. Зразу бачу по другій посилці, що ця менш е, замотана скотчем. Чи воно має на якийсь на щось вплив, чи ні, не знаю. От, та посилка перша з сандаликами, вона йшла двадцять два дні. До речі, сандалики досить такі гарні, але так як в мене дитина дуже швидко починає ходити, мені воно якось трошки, мені треба було з твердою підошвою ще крім того. Але це чисто моя промашка. Так. Так, так, так. Окей. Ага. Тут мають бути дві пари. Далі як до цієї середини добратися. А, ага, ось так. А, ну, досить таки. А, заклеєно досить таки непогано. Так. По вигляду виглядає, що погано заклеєно, а всередині досить таки добре. Так, значить, показую, що в мене тут є. Тут нічого нема. І так.
Це вони такі написали такі повідомлення, що дуже приємно. Так, значить, мають бути одні літні. Так, відкриваю. Ага. Значить, літні. Так, от вони такі. Якість гарна. Колір я з тих, що було, взяла червоні і голубі. Закльопочки. Ну, закльопочки стандартні. Бачите, тут сітка. От мені цікаво, чи не буде його ця сітка парити. Вирішила заради експерименту от взяти. Бачите, тут є звичайний памперс. Ножка розтягується. Ззаді, бачите, кармашик сюди запихається. Так, по швах. По швах все добре. Так він виглядає у розкладеному стані. Тоненький. Головне, щоб не натирало дитину. Подивимося. Подивимося тут що. Тут чуть-чуть. Тут чуть-чуть є прошивка. От. А так, досить таки хороше. Далі от тут оці прокладки. О, класні такі прокладки, слухайте. М'якенькі дуже.
Одна входить в комплект, а дві додатково я замовила. Дуже такі легенькі, ну класно. Мені подобається. Бачите, такі класно. Щось їх уявляла, правда, меншими, але далі це, це звичайні теплі. Не кажуть, що вони теплі, ну, не знаю. Ось так вони виглядають. Ще кольори, ну, такі нас-, кольори красиві, насичені такі. От. Так. Так. Бачите, такий, так якби фліс. І тут фліс, кармашок є. Бачите? Кармашик ми закладаємо одну прокладочку і вдіваємо. Якщо дитина маленька, то, то вони отак і, і отак защіпаємо. Бачите, буде, буде маленький. Так. Так. Ці, ці штучки, ну, то яка дитинка завелика. Тут шовчики, бачите, гарно прошиті. От, ці не обкошені. А, ні, це просто полушинка. От. Ну, ці дуже, дуже гарно прошити. Взагалі, дуже гарний матеріал на дотик, дуже гарний, дійсно такий фліс. І скільки тут? Теж одна йде в подарок і одна додаткова, яких я замовила дві штучки. Бачите, такі, такі довгі. Ну, такі от завузькі. От вони. Ну, на дотик дуже приємні, дуже. З нашими марлечками вони не зрівняються.
Так що і друге відео мені не пригодиться, тому що якість товару хороша. Отже, не треба мені буде відкривати спор. Я дуже задоволена якістю. Тепер для того, щоб рекомендувати комусь, мені треба його випробувати. І оці з сіточкою. Сподіваюся, вони не будуть натирати. І ці без сіточки. Ну, штука хороша. Все, па-па.